Привіт всім! У нас наступна частина апгрейду bmw e39 і у нас сьогодні відео про dawnpipe. Він уже прийшов і зараз я вам його покажу. Я вже його, звісно, бачив, він у мене в багажнику. Я його розпакував, але це ви не мусили знати, так?
Настав час і вам глянути на dawnpipe. Я вже на нього надивився. Так, ось він у нас. Гарний, ну, тому що новий. Ну, з нержавійки, звісно, красиво і гарно зварений. Я вже його, звісно, роздивився більш детально. Так, ось так він у нас виглядає. Тут замовив оригінальні кріплення. Думаю, всі розуміють, для чого ставлять dawnpipe. Це або забитий оригінальний каталізатор, ну або хочеться тюнінгу, тобто чіпанути нормально. Тому що нормальний чіп може бути лише на dawnpipe. Ну, тобто без каталізатора. Мені сказали автомеханіки, що у мене забитий каталізатор, тому вирішив його міняти, тому що вирізати потрібно обов'язково докупляти вложку. Ця вложка коштує немалих теж грошей, щоб хтось це зробив все чітко, правильно, зварив, щоб нічого потім не диміло, не курило. Це, коротше, досить так геморно, тому я прикинув, в принципі, дешевше, легше, цікавіше буде просто замінити цілим вузлом і не паритись більше з цим. Ну, зараз буду пробувати його поміняти, не знаю, чи в мене це вийде, тому що, ви знаєте, вихлопна система завжди ржавіє, досить так непогано ржавіє. І, можливо, мені не вдасться, але буду пробувати. Так що дивіться, далі у відео буде вже монтаж на машину. В принципі, так, як я й очікував. Відкрутити це не вийде. Це вже лише відрізати. Перші два болта, які були з цієї сторони, я навіть не спробував розкручувати їх, відразу відрізав. Але як потім глянув, в принципі, всередині вони не дуже зіржавіли. Спробував наступний і, як бачите, він відкрутився. Тут це виглядає краще, я вже спробував. Обидві шпильки полівилися, ну, верніше, не шпильки, гайки полівилися, без проблем. Але максимально незручно це все відзняти. Тому знімати не буду. Просто покажу, як вже відкрутив. І, як я зрозумів, потрібно буде ще стаб відкручувати, тому що каталізатори не вийдуть. Дивіться, який великий діапазон для маневру.
Да, це надовго. Не скажу, що це було легко, але досить так цікаво. Треба було відкрутити обов'язково стабілізатор, якщо хтось надумається. Але знімати його не треба, лише відкрутити і чуть-чуть змістити. Ви бачите? На ці 2-3 см. Тут відкривається прекрасний вид. Я туди не можу подивитися, але можу так з камерою під'їхати. Надіюсь, ніяких траблів не буде. Виглядають схоже. Думаю, все стане на своє місце. Нові болти. Так, ще хочу їх зважити. Не знаю, мені це цікаво. Заодно ви побачите, чи є різниця в вазі. В районі 7 кг. 6700. Так, зараз важимо dawnpipe без каталізаторів. Так. 3 кілограми рівно. Ну, на 4 легше. Нічого суттєвого. Ну, замінив я все. Зараз вже вечір, тому нічого вже тестувати не буду. Зібрав, а можливо, через день-два спробую, як це, чи є якийсь результат. Ну, як говорять, ви знаєте, що dawnpipe дає ще й прирост потужності, але це ми вже провіримо. У мене була не ця причина, щоб його міняти із-за потужності. Він у мене просто забитий. І не забуваємо обов'язково підписуватись, донатити ЗСУ і ставити лайк цьому відео. Всім пока!